Радіаційний фон та якість повітря у Вінниці в межах норми. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Та поблизу трас, завантажених автомобілями, якість повітря погіршується. Моніторинг атмосфери – це необхідність, аби попередити надзвичайні ситуації.
Забруднене повітря створює екологічну загрозу для здоров'я людини і є однією з причин смертності та захворюваності в усьому світі, повідомляють у ВООЗ. Фахівці екоінспекції спільно з Центром контролю та профілактики хвороб проводять заміри та вивчають якість повітря в області. Як правило, причина забрудненої атмосфери у Вінниці є промислові установки, спалювання сухостою та, головна – транспорт.
Громадяни частково, можливо, можуть відмовлятися від транспортного засобу, віддати перевагу там самокату, електро чи прогулянці. В питанні опалення будівель своїх можливо відмовлятися від вугілля, використовувати якісну деревину, слідкувати за її вологістю, не допускати спалення відходів.
Бойові дії в Україні неабияк вплинули на екологію у державі, і на якість повітря впливає навіть погіршення погодних умов. При ясній та безхмарній погоді забруднені потоки легше підіймаються вгору і розсіюються в атмосфері. А от за хмарної погоди шкідливі речовини затримуються під хмарами, залишаючись у приземному шарі, і саме цим повітрям доводиться дихати.
Повітря, нагріваючись від підстильної поверхні, йде вверх, і воно виносить із собою і забруднюючі речовини. А якщо уявити собі, що небо покрите товстим шаром хмар, то тоді, по-перше, немає цього руху повітря, а по-друге, куди рухатись?
Забруднене повітря – це загострення хронічних захворювань дихальної та серцево-судинної систем. Лікарі зазначають, що в періоди погіршення якості атмосфери частішають звернення зі скаргами на задишку, кашель, алергічні реакції та головний біль. Особливо вразливими залишаються діти, люди похилого віку та ті, хто має хронічні хвороби.
Збільшилась частота скарг на шкірні захворювання, захворювання респіраторного тракту, стан слизових, сльозотечі, зуд очей, ринорея, кашлі.
Аби якість повітря відповідала нормам, його постійно перевіряють фахівці. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб на своїх сторінках у соцмережах опублікував результати перевірки радіаційного фону. Останній рік якість повітря у Вінниці відповідає нормам. Цьому сприяє і систематичне озеленення міста.
Думаю, що це буде дуже класно, якщо буде ще більше зелені у нас і буде тоді ще краща якість повітря. Ну, влітку е, через пилюку ще дуже важко дихати.
Якщо проходитись там, де саме е, рослини, то все дуже добре.
А там, де транспорт, то трішки, трішки не дуже.
Трошки забруднене, особливо зранку, коли навіть немає ще машин, а вже якось відчувається якийсь неприємний запах. Ну і хотілося б більше насаджень. Дуже подобається, як на Поділлі засадили, так дерева всі ростуть дуже гарно.
Аби повітря залишалося чистим і безпечним, важливо зменшувати кількість викидів від транспорту та промисловості, озеленювати місто, берегти довкілля та дотримуватись екологічних норм. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.